Вправа 583. Обчисли. Ну що ж, стартуємо, дивимося, як обчислити ті чи інші вирази. В першому завданні бачимо, що у нас є множення, віднімання і ділення. У множення і ділення більший пріоритет, тому спочатку виконаємо множення. Записуємо тоді 535, 535, що множиться на 207. Множимо. 5 на 7 – це 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 на 7 – 21, плюс 3 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 на 7 – це 35, плюс 2 – це 37. Так, 0 пропускаємо. 2 на 5 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 3 – це 6, плюс 1 – це 7. 2 на 5 – це 10. Додаємо. Так, в кінці у нас буде 5, тут у нас буде 4, 7 плюс 0 – це 7, 3 плюс 7 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 плюс 1 – це 1, і тут буде 1. Отже, записуємо, що наш вираз тоді буде дорівнювати. Записуємо. Отже, 110 745, 745 мінус. Ну, а тепер знаходимо частку. Отже, пишемо 32 тисячі 832. Треба поділити. Поділити на 76. Так, дивимося. 32 не ділиться, 328 поділити на 76. Ну що ж, це може бути 4. Пишемо 4. 6 на 4 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 на 4 – 28, плюс 2 – це 30. Віднімаємо. 8 мінус 4 – це 4. 2 мінус 0 – це 2. 3 мінус 3 – 0. Попереду не пишемо. Зносимо цифру 3. Так, 243 поділити на 76. Ну тут вийде лише 3 рази. 6 на 3 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 на 3 – це 21, плюс 1 – це 22. Віднімаємо.
3 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 8 – це 5. Далі 4, забрали одиничку 3, 3 мінус 2 – це 1. 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо, зносимо цифру 2. Ну, 152 на 76, тут буде тільки 2. 6 на 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 на 2 – це 14, плюс 1 – це 15. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, пишемо, що треба відняти 432. І це дорівнює. Ну що ж, а тепер треба знайти ось цю різницю. Можна справа, можна тут, по-різному. Ну, давайте справа запишемо 110 тисяч. 110 тисяч. 745, 745. Треба відняти 432. Віднімаємо. 5 мінус 2 – це 3, 4 мінус 3 – це 1, 7 мінус 4 – це 3. Ну, а тут залишиться 0, 1, 1. Отже, записуємо, що наш вираз буде дорівнювати 110 тисяч 313. Так, пишемо 110 тисяч 313. Є. Переходимо до другого виразу. Тут бачимо ділення і додавання. Ділення більший пріоритет, тобто спочатку нам треба знайти ділення. Отже, знаходимо, тоді пишемо 1088 поділити на 68. Так, 108 поділити на 68 вийде лише один раз. 1 на 68 – це 68. Віднімаємо. Так, 8 мінус 8 – це 0. 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 6 – це 4, зносимо 8. Отже, 408 треба поділити на 68. 8 наскільки буде в кінці 8? 8 можна помножити на 6. Отже, 6 на 8 – це 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 6 на 6 – це 36, плюс 4 – це 40. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, тоді записуємо, що наш вираз тоді запишеться в такому вигляді. Пишемо дорівнює. Так, отже, частка в нас буде дорівнювати 16, додати. Ну, а тепер знову нам треба знайти частку. Записуємо 57 тисяч, 57 тисяч, 442. Треба поділити.
поділити на 77. Так, 57 не ділиться, треба 574 поділити на 77. Ну, 8 не вийде, тому візьмемо 7. Отже, 7 на 7 – це 49. 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 7 на 7 – це 49, плюс 4 – це буде 53. Віднімаємо. 4 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 9 – це 5. Далі 7 забрали одиничку 6, 6 мінус 3 – це 3. Ну, а 5 мінус 5 – 0, попереду не пишемо. Зносимо 4. Так, 354 поділити на 77. Ну, 5 буде багато, тому візьмемо 4. 7 на 4 – це 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 на 4 – це 28, плюс 2 – це 30. Віднімаємо. Так, 4 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 8 – це 6. 5 було, забрали одиничку 4, 4 мінус 0 – це 4. 3 мінус 3 – 0, попереду не пишемо. Зносимо 2. 462 поділити на 77. Ну що ж, дивіться, тут було у нас 539, коли ми на 7 множили, то треба взяти 6. 6 на 7 – це 42, 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 7 на 6 – це 42, плюс 4 – це 46. Віднімаємо. Залишок буде 0, тобто пишемо додати 746. І це дорівнює. Ну що ж, якщо я 6 додам до 746, це буде 752, і 10 – це 762. Можемо і стовпчик додати. Отже, 16 додати 746. Додаємо. 6 плюс 6 – це 12. 2 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 4 – це 5, плюс 1 – це 6. Ну, а тут буде просто 7. Отже, записуємо, що сума у нас дорівнює 762. Переходимо до третього завдання. Бачимо, що у нас тут є додавання і ділення. Додавання в нас в дужках, у нього більший пріоритет. Ну що ж, давайте виконаємо тоді додавання. Пишемо 158 тисяч 992 Треба додати 38 тисяч 894. 894. Додаємо. 2 плюс 4 – це 6. 9 плюс 9 – це 18. 8 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 9 – це 10, плюс 8 – це 18. 8 пишемо одиничку в старший розряд. 8 плюс 8 – це 16, плюс 1 – це 17. 7 пишемо одиничку в старший розряд. 5 плюс 3 – це 8, плюс 1 – це 9. Ну, а тут просто записуємо 1. Отже, записуємо, що наш вираз тоді дорівнює. Переносимо. Так, то що в дужках у нас 197 тисяч 886, 886 поділити на 39. І це дорівнює. Ну що ж, тоді давайте ділити. Записуємо. 197 тисяч 886, 886, що ділиться? Що ділиться на 39. Так, ну що ж, 197 поділити на 39, 4, напевно, буде мало, беремо 5. 5 на 9 – це 45, 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 3 на 5 – 15, плюс 4 – це 19. Віднімаємо. 7 мінус 5 – це 2, 9 мінус 9 – 0, не пишемо попереду, і 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Отже, зносимо цифру 8. 28 поділити на 39 не ділиться, тут додаємо 0. Тепер зносимо ще 8. Отже, 288 поділити на 39, ну, це, я думаю, буде 7. 9 на 7 – це 63. 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 3 на 9, 3 на 7 – це 21, плюс 6 – це 27. Віднімаємо. 8 мінус 3 – це 5. 8 мінус 7 – це 1. 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо. Зносимо цифру 6. 156 поділити на 39. Ну що ж, це буде менше, ніж 5. Це буде тоді беремо 4. 9 на 4 – це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 на 4 – 12, плюс 3 – це 15. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо тоді, що частка у нас дорівнює 5074.
Є. Ну і переходимо до останнього четвертого завдання. Бачимо, що тут у нас є ділення і є віднімання. У віднімання більший пріоритет, тобто ми маємо спочатку виконати оце віднімання. Отже, тоді записуємо, що 4905 треба відняти 1896. Віднімаємо. 5 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 6 – це 9. У нуля позичити одиничку не можна, беремо з старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 9 – це 0. Далі 9 забрали одиничку – це 8, 8 мінус 8 – це 0. І 4 мінус 1 – це 3. Отже, записуємо тоді, що наш вираз тоді запишеться в такому вигляді. Пишемо дорівнює, як 249 747, що ділиться. Ну, а тут у нас різниця дорівнює 3009. І це дорівнює. Ну що ж, тепер треба поділити. Отже, записуємо куточком. Пишемо 249 747, що ділиться? Що ділиться на 3009. Ну що ж, 2497 поділити на 3009 не ділиться. Беремо тоді 24 974, ділимо на 3009. 24 поділити на 3 – це буде 8. Спробуємо 8. Треба не заплутатись, де які цифри писати. 8 на 9 – це 72. 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо. Далі 0 на 8 – це 0, плюс 7 – це 7. Далі 0 на 8 – це 0. Ну і 3 на 8 – це 24. Віднімаємо. Тепер 4 мінус 2 – це 2, 7 мінус 7 – це 0, 9 мінус 0 – це 9. Далі 4 мінус 4 – 0 і 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо. Зносимо тоді цифру 7. Ну що ж, треба 9027 поділити на 3009. Очевидно, що це буде 3. 3 на 9 – це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 0 – це 0, плюс 2 – це 2. 0 на 3 – це 0, а 3 на 3 – це 9. Віднімаємо.
Залишок у нас буде 0. Тобто пишемо, що частка у нас буде дорівнювати 83. Ну що ж, ось таке завдання. Я вивів на екран всі чотири варіанти. Ви бачите, що обчислення тут доволі громіздке, бо великі числа. Коли ви робите подібні приклади, не забувайте про пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.